На цьому тижні ми читаємо перше послання апостола Іоанна, 2 глава, 15-17 вірші. Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, у того немає любові Отчої. Бо все, що в світі, похоть плоті, похоть очей і гордість житейська, не від Отця, а від світу цього. І світ минає, і похоть його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Ось таку цитату ми з нашими парафіянами читаємо на цьому тижні. Про що ця цитата? Біблійська мова, вона така, що окремі слова можуть використовуватися трішечки в різних контекстах. І під словом «світ» тут апостол Іоанн розуміє не світ Божий, який Бог сотворив. Адже ми в Біблії читаємо про те, що коли Господь творив цей світ, та що цей світ дуже добрий. І творіння Боже, той світ, в якому ми живемо, називати чимось таким негативним, досить неправильно. Про що ж тоді говорить апостол? Апостол говорить про той безлад, який ми зробили в цьому світі. Той сам світ Божий, він добрий, і ми самі по собі також добрі, <laughs> ми є Божий образ і подоба. Але, на жаль, своїми гріхами ми можемо все руйнувати, можемо все приводити в безлад. І от цей світ, да, він став таким, яким ми зараз його бачимо, саме завдяки того, що в цей світ людина принесла безлад. Тут можна провести таку просту аналогію, що от коли та мама заходить в кімнату своєї дитини, а в цій кімнаті безлад, то мама, звичайно, свариться і каже, що ах ти, що це в тебе тут в цій кімнаті робиться, хіба ж так можна? І мама недовольна не самою кімнатою, яка, от, по суті справи, устроєна саме трудами мами і тата. А мама недовольна саме тим, що в цій кімнаті безлад. Так само і в нашому світі безлад, і в нас самих безлад. І оце апостол Іоанн засуджує. Він попереджує нас, щоб ми не трималися цього безладу, а звільнялися від нього через покаяння. І от апостол каже, той, хто любить світ, той, хто любить цей безлад, той, хто любить гріх, та у тому немає любові Отчої. І це логічно, тому що зло і Бог – це те, що несумістимо. І от коли людина відвертається від Бога і повертається своїм лицем до якихось злих діл, то людина відлучає себе від Бога. Все, що в світі, далі от апостол, він уточнює, що саме він розуміє під словом світ. Да, от. Бо що в світі, це похоть плоті, похоть очей і гордість житейська. Що таке похоть плоті?
Ну, це дуже просто і зрозуміло, це наші тілесні гріхи. Тобто це блуд, п'янство, там, наркоманія, обжорство. Ну і, напевно, сюди можна додати лінь. Адже дуже часто ми свою лінь угождаємо своїй плоті. Це коли наші похоті плотські, от наші внутрішні гріхи, вони ставляться на п'єдестал, і люди, по суті справи, служать оцим самим гріхам. Тобто, якщо ми подивимося по-чесному, там, в чому смисл життя тих же самих блудників чи п'яниць, да, в тому, щоб задовольняти свою страсть. І люди, от так от, будучи одержимі похотю плоті, вони дуже-дуже деградують. І це помітно навіть людям, які далекі від якихось духовних роздумів. Тому похоть плоті, да, це от ці плотські гріхи, які от з людиною трапляються. Ну, тут можна додати і якісь залежності, які от людина може мати. Похоть очей – це прив'язаність до матеріального світу. Тобто є такий, знаєте, вираз дуже гарний. Те, що для людини дорого, на те ця людина й дивиться і хоче бачити перед своїми очима. І от коли людина прив'язується до речей матеріальних і ставить їх в во главу угла свого життя, ну це, по-перше, ну, неправильно, тому що все-таки наш духовний зір, да, і все наше єство повинно тягнутися до небесного і не приковувати себе до тілесного, до тимчасового земного. Але тут іще можна додати те, що коли людина це матеріальне ставить на основу свого життя, це матеріальне стає божеством. Я знаю такі випадки, да, коли людина щось матеріальне втрачає, і потім страшний відчай. Там автомобіль розбив. Все. От я знаю такі випадки, коли чуть ли не доходило до самогубства. Там, чи там трапилось щось, що якась там, навіть одежа, до якої ти звик, там виходить з ладу, да, десь там щось порвалося, чи взагалі там її вже неможливо на себе надягнути. І вже все, людина печалиться. От як же ж моя улюблена рубашка, о ж як моя улюблена кофта, от я так звик, я так звик, а тепер печально. Людина призвана до свободи. І з розумінням того, що всі наші матеріальні речі – це всього-навсього підпорки, це є наші інструменти, завдяки яким ми ростемо духовно. А коли людина це матеріальне, це тимчасове ставить в основу свого життя, да, тоді от народжується похоть очей. Тобто я хочу, щоб перед моїми очима були тільки оці матеріальні речі, а для духовного просто не залишається місця.
Гордість житейська – це жажда влади, це така, як би сказати, гординя, да, от таким словом. Це коли людина завжди себе вважає правою в усьому. Це коли людина не хоче навчатися, не хоче слухати якусь іншу думку, яка постійно скандалить, яка постійно ссориться з усіма, завжди себе вважає жертвою. Та людина, яка хвора оцею гордістю житейською, ми всі, до речі кажучи, хворі цим, але в кого там є таке загострення, ця людина ніколи не попросить вибачення, навіть тоді, коли не права. Тобто гордість житейська – це от сатанінська гордість, коли навіть сам себе будеш знищувати, але гордість не дозволить тобі признатися в цьому і не дозволить звернутися за допомогою до когось. І гордість житейська, да, от вона зачасту приводить людину до внутрішньої деградації. І апостол каже, що це не від Отця, тобто це не від Бога. Тобто ці всі гріхи, ці наші гріховні склонності, це не від Бога, а від світу цього. І світ минає, і похоть його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. І це правда, ми знаємо, що рано чи пізно це все закінчиться, рано чи пізно, чи ми помремо, да, і ми ж з собою не заберемо туди ні одежі, ні улюблені свої якісь речі. Все залишиться тут. І ким ми станемо перед Богом? Ми можемо бути абсолютно пустими людьми, яке все своє життя товклися на одному місці, служачи праху, світу цьому. А так і не навчилися вірити, любити. От, духовно пустими виявилися. І от апостол вже ж підкреслює, що оце все тимчасово, а на тимчасові речі надії дуже мало. Але той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. То що значить виконувати волю Божу? В це слово вкладається абсолютно все християнство. Воля Божа в тому, щоб ми пізнали Бога і возрадувалися Йому на віки вічні. Воля Божа, щоб ми Його любили всім своїм серцем, всім своїм єством і ближніх своїх, як самих себе. Тобто воля Божа в тому, щоб ми були християнами. Але, на жаль, дуже часто ми цього не робимо. І от коли люди прикріпляють своє серце до якогось матеріального, це тимчасово і рано чи пізно закінчується. А той, хто ставить основу свого життя Бога і знову таки прагнення всім своїм серцем, всім своїм єством возлюбити, пізнати свого Творця, да, і як результат також возлюбити ближніх своїх, то ця людина, да, от яка живе любов'ю, вона успадкує життя вічне, там, де по слову Євангелія, моль не точить, ржавчина не роз'їдає і вори не крадуть. Тому будьмо все-таки благорозумними і тримаємося Божого. А те, що тимчасово, воно тимчасове. Не треба його обожествлять. А якщо в тимчасовому нашому світі ми бачимо щось гріховне, треба від цього відсторонюватися. Якщо ми це гріховне бачимо в собі, то треба приходити до покаяння, поки ми ще можемо. І коли ми приходимо до покаяння, ми розуміємо, як це добре, яке велике благо бути в мирі з Богом і людьми.